Привіт всім! І ми переходимо від знань до практики. Отже, я пропоную вам сьогодні практика п'ять плюс п'ять плюс п'ять, іншими словами п'ятнадцять, або від мрії до цілі за п'ятнадцять хвилин. В чому полягає суть практики? Отже, ви після перегляду цієї інструкції наставляєте будильник на кожні п'ять хвилин, п'ять, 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 три, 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 немає значення, і робите покроково те, що зараз я вам розповім. Отже, це стосується будь-якого запиту, цілі, здоров'я, відносини. Просто ви ставите собі задачу. Сідайте зручно, закривайте очі і подумайте про те, ким ви хочете стати зараз. Чого ви хочете досягти? Ну, це може бути будь-що. Головне, вам потрібно уявити більше деталей. Ми беремо за приклад, ви хочете почати займатися спортом і досягти відмінної фізичної форми, більш почувати себе більш енергійними. Отже, уявіть себе вже здоровими, енергійними. Ви бігаєте зранку, або ви зайшли в спортзал і уявляєте собі детально. От ви виходите на вулицю, ви бачите це дерева, ви бачите природу, ви вдихаєте повітря, ви відчуваєте вітер на своїй шкірі, відчуйте це, побачте. Ви після того, коли пробігли кілька метрів, кілометрів, ви відчуваєте енергію, легкість. І ці ваші перші кроки, вони настільки легкі, настільки класні. Ви так себе заряджено почуваєте, і ви бачите себе потім. Після того ви заходите в спортзал, і ви в таких класних лосінах, в кросовках, вам зручно, ваше тіло стає сильнішим, більш енергійнішим, і ви відчуваєте гордість, гордість за себе, за те, що ви це робите. І кілька секунд, щоб ви уявили все це. Крок другий. Тепер я знову ставлю таймер приблизно на три-п'ять хвилин, і тепер ви подумайте, які конкретні кроки потрібно зробити, щоб досягти цієї мети. Наприклад, ви можете вирішити записатися в той спортзал, ви можете скласти план письмово тренувань, ви можете згадати тренера або пошукати його в гуглі, а можливо, вам потрібно буде просто придбати якийсь класний спортивний одяг, взуття. Подумайте про те, де знаходиться найближчий спортзал, де я можу побігати, де я можу це зробити, коли я можу знайти час для таких тренувань. А можливо, ви хочете просто почати з присідань. Коли це буде, зранку чи ввечері? Уявіть, як ви заходите в спортзал або в онлайні і записуєте перше пробне тренування. Подумайте, які вправи ви будете робити, які частини тіла, скільки разів на тиждень ви можете тренуватись. А можливо, вам дійсно потрібен тренер, який допоможе скласти цей план. І подумайте м- обов'язково про спортивний одяг. Він має бути зручним, він має бути класним. Які футболки, шорти, лосіни ви хочете собі купити? Кілька секунд, щоб ви про це подумали.
І останній раз встановлюємо таймер на три-п'ять хвилин. І подумайте про один, один простий крок, який ви можете зробити вже сьогодні, прямо зараз. Наближення до своєї мети. Ну, наприклад, ви можете почати з легкої пробіжки, ви можете присісти десять разів, ви можете вийти зараз на вулицю і швидкою ходою обійти свій будинок. Ви можете зайти зараз в спортзал і дізнатися, коли можна записатись на перше заняття. І цей перший крок повинен бути максимально простий, таким, щоб ви могли впоратися з ним сьогодні блискуче і відчути задоволення. Подумайте, що ви можете зробити сьогодні. Ну, можливо, це просто піти ввечері прогулятися з коліжанкою. <laughs> Або це може бути в планку постояти. Уявіть, як ви одягаєте спортивний одяг. І ви вже заряджаєтесь. Уявіть, як ви знаходите в інтернеті, шукаєте пошуки тренера, кросовки класні, дивитесь якісь мотиваційні відео, як це все. Чи ви кубики прокачуєте там собі, чи вам потрібно ноги підтягнути, руки, шия, що вам потрібно пропрацювати. Ви вже бачите, що ви робите. Можливо, це йога, можливо, це будь-який вид спорту. Просто уявіть, як ви є в ньому. І ось так, всього за п'ятнадцять хвилин ви зробите перший крок до досягнення своєї цілі. Дана практика буде більш ефективною, якщо ви її будете повторювати регулярно один раз в день на протязі тижня. І я обіцяю вам, що ви будете задоволені тим, що ви побачите, відчуєте, і у вас з'явиться внутрішня мотивація діяти. Якщо ви зробите цю практику, обов'язково напишіть в коментарях, поділіться, тому що це важливо. Коли ви отримаєте результат, розказуйте, діліться іншим, тому що таким чином ви збільшуєте свою можливість отримати ще більше від Всесвіту.